Добрий день! Сьогодні я покажу, як записувати складні умови дуже легко мовою програмування Pascal. Наприклад, розглянемо таку задачу. З клавіатури вводиться одне ціле число, і ми розглянемо умову. Число трицифрове, число непарне і додатнє, число некратне 3 і некратне 5. Напишіть програму, яка друкує на екрані Yes у випадку, коли не виконується хоча б одна з умов. В іншому випадку No. Тобто записати кожну умову – це теж треба погратися. А у нас ще в умові сказано, що не виконується хоча б одна з умов. Тобто нам потрібно буде розглядати випадки, коли не виконується лише перша, коли не виконується лише друга, а дві інші виконуються, коли не виконується лише третя, а дві інші виконуються. Хоча б одна, це означає, що можуть не виконуватися дві умови, а третя виконуватися. І тут теж буде три варіанти. Крім того, у нас може не виконуватися жодна з умов. Тому варіантів у нас буде дуже багато, і якщо ми запишемо це одним іфом, у нас буде просто величезна умова, щоб врахувати так, як у нас записано в умові задачі. Пропоную скористатися можливостями мови програмування Python, записати це коротше, якщо ви знаєте деякі нюанси. Тому спочатку ми змінній А присвоїмо ціле число, яке ми будемо вводити з клавіатури. І напишемо ще ось такий маленький коментар, що введіть ціле число. І, відповідно, ось таким чином. Далі. А от далі ми скористаємося оцими нюансами. Ми кожну умову випишемо окремо. Умова – це вираз булевського, або, кажуть, логічного типу. Тобто C1 у нас буде мати результат true, якщо умова виконується, false, якщо умова не виконується. Наприклад, число трицифрове. Це означає, що наше число А має бути більше або дорівнює, ніж число 100. З іншого боку, менше або дорівнює, ніж 999. Тобто число трицифрове – це означає, що оця умова буде виконуватися. Умова буде виконуватися, значить, змінна C1 буде мати значення true. Якщо ця умова виконуватися не буде, це означає, що змінна C1 буде мати значення false. І аналогічно ми запишемо і наступні умови. Наприклад, condition 2, умова 2. І число у нас не парне, тобто наше число А Остача від ділення на 2 буде дорівнювати одиниці. І одночасно це число додатне, тобто більше нуля. Отже, якщо відразу обидві ці умови виконуються, то результат змінної C2 у нас буде true. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, результат нашої змінної C2 буде відповідно false. Запишемо третю умову. Третя умова у нас буде число не кратне 3. Тобто остача від ділення на 3 не дорівнює 0. Тобто націло на 3 не ділиться, не кратне 3. І одночасно наше число остача від ділення на 5 не дорівнює 0. Тобто число націло не ділиться, воно є некратне. І ось тепер найцікавіше. Ми будемо використовувати ось таку функцію int. Тобто ми будемо перетворювати нашу логічну змінну у ціле число. Тобто, якщо наша змінна C1 має значення false, ми отримаємо ціле число 0. Якщо наша змінна C1 має значення true, ми отримаємо одиницю. І знайдемо ось таку суму. Так, int і відповідно C3. І тепер дивимося. Не виконується хоча б одна з умов. Ось у нас сказано, не виконується хоча б одна з умов. Тобто це означає, що один з ось цих доданків має бути 0. Хоча б одна умова. Тобто у нас може бути або 1 0, або 2 нулі, або 3 нулі. Тоді максимальна сума у нас може бути або менше, або дорівнює 2. Якщо у нас або 1 0, або 2 нулі, або всі 3 нулі. І це і буде означати, що не виконується хоча б одна з двох умов. І тоді ми напишемо print. Відповідно, у нас буде значення yes. І в іншому випадку else у нас буде значення відповідно no.
Ось таким чином. Ми запускаємо нашу програмку, вона у нас працює. Чи наскільки вона правильно працює, я пропоную самим вам підібрати варіанти, щоб протестити, коли у нас буде не виконуватися хоча б одна з двох умов, з трьох умов, дві з трьох умов, три з трьох умов. І подивитися, на яких числах які результати буде видавати програма. Але наголошу, що запис мовою Python ось таким чином це буде найкоротший варіант для кодування цієї програми. Дякую за увагу! Тому вам бажаю гарно вчити математичну логіку і використовувати її у програмуванні. Дякую за увагу! До побачення!